406 дронів та 9 ракет різних типів вдалося збити чи подавити цієї ночі з понад 5 сотень, повідомляє телеграм-канал Повітряних сил Збройних сил України. Окупанти комбіновано атакували об'єкти критичної інфраструктури України із застосуванням ударних дронів, ракет повітряного, наземного та морського базування. Дрони ворог запускав з Курська, Міллерового, Орла, Приморсько-Ахтарська та Гвардійського, що в тимчасово окупованому Криму, а ракети з Курської, Воронезької, Ростовської та Тамбовської областей Росії. Є влучання понад 20 ракет та понад 50 ударних дронів на 25 локаціях і падіння на 4 локаціях у різних регіонах України.
Сьогодні потужна така атака була. Об'єкти критичної інфраструктури завжди під прицілом ворога. Зрозуміло, що збивати балістику, наголошую, 32 ракети атакували по балістичній траєкторії, не так просто, тому що балістику у нас сьогодні збиває система «Петріот». Саме тому президент України щоразу наголошує на необхідності цих систем і ракет до них саме для захисту наших міст, наших об'єктів критичної інфраструктури. У нас їх сотні і сотні, якщо не тисячі, тому треба розуміти, що першочергова потреба саме в «Петріотах» теж ну, дуже нагальна для нас сьогодні.
У трьох областях обстрілами пошкоджені кілька великих енергооб'єктів у Полтавській, Харківській та Київській, повідомила у телеграмі прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Написала, триває ліквідація наслідків обстрілів, щоб повернути людям тепло, світло і воду. На селекторних нарадах голови ОВА розповіли про ситуацію на об'єктах, на місцях розгорнуті антикризові штаби. Росія масово атакувала і газову інфраструктуру України. Є пошкодження виробничого обладнання, поранено співробітника, сповістив очільник «Нафтогазу» Сергій Корецький. На місці працюють рятувальники. Щойно дозволить безпекова ситуація, фахівці одразу розпочнуть відновлювальні роботи. Це вже дев'ятий цілеспрямований удар по цивільній газовій інфраструктурі з початку жовтня, додав очільник «Нафтогазу». І на масовану атаку відреагував президент Володимир Зеленський. У телеграмі написав: цілі у терористів незмінні – звичайне життя, житлові будинки, енергетика, інфраструктура. І щоб Росія не мала ресурсів для вбивства, потрібно санкції. Потрібно позбавити Москву можливості продовжувати війну, яку вона почала і затягує. Тиск має бути сильнішим, упевнений президент. Досі не під санкціями атомна енергетика Росії. Досі російське ВПК отримує західну мікроелектроніку. Більше тиску має бути і по торгівлі нафтою та газом. Європа також має вирішити щодо російських заморожених активів.
До двох збільшилася кількість загиблих у Дніпрі. З-під завалів дістали тіло ще однієї жінки, поранених 11, шестеро в лікарні. Серед них 13-річна дівчинка. Про це повідомив у телеграмі виконувач обов'язків керівника Дніпропетровської ОВА Владислав Гайваненко. У ДСНС кажуть, один з ударних безпілотників влучив у багатоповерхівку. Атака спричинила руйнування у двох під'їздах з другого по шостий поверхи. Удар ворожого шахеда повністю знищив квартири, виникла пожежа. Рятувальники, які працювали на місці, змушені були переривати операцію, бо російська армія атакувала з повітря у декілька хвиль. Також ДСНС повідомили, що з-під завалів дістали чоловіка, він живий. У міськраді зазначили, що людей наразі розмістили в ліцеї неподалік місця атаки.
Вибухи були страшенні. Таке було відчуття, що знаходишся неймовірно де, на краю аду, мабуть. Ну, ми зібралися швидко, почали спускатися вниз. Люди кричали, почалися, вже чути було крики з вулиці.
Вночі ми побачили в пабліках на телеграмі, що дуже багато шахедів на місто Дніпро, і що є влучання в житловий будинок, і що є дуже багато постраждалих. І ми одразу вирушили на допомогу. Вже через 2 години ми були тут, допомагали навіть в евакуації людей з-під завалів.
Цілили окупанти і по Харківщині. Зокрема, серія вибухів пролунала у передмісті, уточнив очільник ОВА Олег Синєгубов. У телеграмі написав, попередньо ворог наніс ракетні удари. Вибухи лунали і у самому Харкові, в місті теж дефіцит електроенергії. Також є проблеми з водопостачанням. Комунальні служби роблять усе, щоб відновити подачу якнайшвидше, повідомив міський голова Ігор Терехов. Водночас прес-служба метрополітену повідомила, підземка тимчасово працює винятково як укриття через проблеми з електропостачанням.
Метро не працює, трамвай нарешті працює, можливо. А ще мені довелось нещодавно скинутись готівкою, то в мене зараз немає готівки в принципі. І банкомати не працюють.
Из-за обстрелов нема свету и стоит метро. На работу добраться тоже. Такси вызывать цену ломлят, не дай Боже. Мы таких денег не зарабатываем. Наверное, піду пішки. А там, коли прийду, скільки буде, то скільки буде. Ну, а що я зроблю?
А далеко?
Від мене нічого не залежить. Обласна лікарня.
Тим часом Україна продовжує вражати енергооб'єкти в Росії. Через удар по Костромській електростанції було знеструмлено частину Підмосков'я. Також зупинено роботу одного з російських НПЗ, який забезпечував 5% переробки нафти в РФ. Які наслідки таких ударів в матеріалі Дмитра Шульги?
Це горить Волгоградський нафтопереробний завод компанії «Лукойл». За даними Reuters, після удару українських безпілотників підприємство зупинилося.
Капец, там все небо красное просто.
Це вже третій удар по цьому заводу за останні 3 місяці. У 2024 році він переробив понад 13 мільйонів тонн нафти, майже 5% загальної переробки в РФ.
Внаслідок падіння уламків сталося загоряння на території промзони у Червоноармійському районі. Пожежні служби оперативно розпочали гасіння.
За даними Reuters, у масованому ударі було задіяно 75 українських дронів. Генштаб ЗСУ підтвердив влучання і повідомив про ураження бази зберігання комплектуючих для шахедів.
У ніч з 5 листопада 2025 року підрозділи Сил оборони України уразили базу зберігання, комплектування та запуску БПЛА типу «Шахед» в тимчасово окупованому Донецьку, територія Донецького аеропорту. За даними об'єктивного контролю, на території об'єкта зафіксовано вибухи та потужну вторинну детонацію.
За даними видання «Мілітарний», до цілей долетіло 90% українських безпілотників. Експерт Анатолій Храпчинський пояснює, місія була успішною, зокрема завдяки спеціальним технологіям обходу російської ППО.
Насправді ті розробки, які представлені українськими виробниками, дозволяють оминати системи протиповітряної оборони. І якщо побачити більшість відео, які публікуються з боку ворога цивільним населенням, то ми бачимо малу висоту прольоту наших засобів ураження. Тобто те, що дозволяє нам уникати класичних систем радіолокації.
Нещодавно Україна також завдала удару і по Костромській ДРЕС, третій за потужністю ТЕС у Росії. Місцеві мешканці зафіксували пожежу.
Сначала прилетело в одну трубу, которая как раз сейчас закрыта.
За повідомленнями місцевих пабліків, українські дрони вразили одразу три локації на Костромській ДРЕС. Натомість очільник області стверджує про нібито відбиту атаку.
У Волгореченську Костромської області було відбито атаку безпілотників. Під ранок жителі міста чули роботу системи ППО. Пролунало кілька вибухів. Наразі на місці працюють оперативні служби, які усувають наслідки на об'єктах енергетичної інфраструктури.
Костромська ДРЕС розташована приблизно за 350 кілометрів від Москви. Після удару мешканці повідомляли про відключення електроенергії. У Підмосков'ї фіксували мерехтіння світла.
Тому умовно позбавивши, наприклад, електроенергії підприємства, зупиняються виробничі потужності, ускладнюються роботи там певних логістичних шляхів. Тому, на мою думку, одною із таких конкретних цілей є позбавлення енергетичних спроможностей.
У Підмосков'ї в місті Жуковському напередодні також зникало світло. Після відновлення фіксували стрибки напруги. Це пов'язують з ударами українських дронів по енергетичній інфраструктурі. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко підтвердив, Московщина втрачає світло. А за словами експертів, це стало можливим після знищення російських ППО.
У ворога, давайте визнаємо, дуже сильне ППО. І найкраще по наших далекобійних безпілотниках працює їхній панцир. Так от, з початку 2025 року по сьогоднішній день ми знищили 48% панцирів. Це сьогодні пріоритет.
Храпчинський додає, що російські системи ППО зосереджені переважно на критично важливих об'єктах. Енергетична інфраструктура раніше до таких не належала.
Росія могла забезпечити систему протиповітряної оборони лише 40% своїх стратегічних об'єктів. І тут слушно було би зауважити, що стратегічні об'єкти не підпадали недержавне НПЗ, там інші підприємства енергетичної галузі, здебільшого стосувалося лише військових об'єктів або військових підприємств.
Експерти припускають, що проблеми з електропостачанням у Росії можуть загострюватися. Водночас президент України Володимир Зеленський анонсував підготовку нового масштабного удару по стратегічних об'єктах, від яких залежить функціонування військової та енергетичної інфраструктури РФ. Дмитро Шульга, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».